2 Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. 2 Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії, певен же я, що й у тобі вона оселилася. І друге, будь ласка, відкрийте 126-й псалом, третій вірш. В тексті Слова Божого 126-й псалом, третій вірш. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Амінь. Сідайте, будь ласка. Вчора ввечері ми нагадували собі про те в сім'ї, як назвала Альона сина. І знаєте, у нас були два варіанти – Матвій і Тимофій. І ми дійшли до того, що потрібно позвонити, запитатися, щоб ми не помилилися. І знаєте, я собі так роздумував, якщо Тимофій, то має бути слово із Тимофія і для Тимофія. І в дійсності Господь дарував слово, яке ми з вами прочитали. Автором життя являється Господь. Він сотворив небо, землю, видимий, невидимий світ. Він сотворив людину, як чоловіка і жінку, їх. І прийшов той час, коли Бог дарував і насліддя дітей. Не знаю, читаючи Писання, я не знаходжу небожителів дітей там на небі. Я бачу великий натовп малих і великих, те, що бачив Іван Богослов, але я не бачу ангелів малих, серафимів малих, херовимів малих. І знаєте, це те, що Господь дарував нам. Це те, що Господь дарував нам пройти цей шлях дитинства, батьківства, бачити насліддя і бачити дітей своїми очима. Знаєте, коли ми дивимося на дітей, які приходять до нас думки? Знаєте, неспроможність зробити якісь рішення, довіра своїм батькам, невинність, бажання, скажімо, якоїсь простоти, щирості. А скажіть, будь ласка, чи не це навчав Христос про християн, де має бути простота, відкритість, довіра і щирість один перед одним?
І знаєте, в дійсності написано в 126-му псалмі, що діти – це є нагорода Господа. В давньому Ізраїлі вважалося, що якщо жінка не має дітей, значить вона має прокляття і Бог не дає їй дітей. В сьогоднішньому суспільстві, можливо, ці моменти чуть-чуть перемінилися, можливо, і сказилися. Чому? Люди більше готові дбати про тварин, чим про своїх дітей. Якось читав, що в одній країні зробили гостинницю для тварин, потім ресторан для тварин, і більше опікувалися тваринами, ніж певними навіть дитячими будиночками, мається на увазі фінансування. Знаєте, Бог є той, який його задум заключається в тому, щоб люди мали дітей. І діти, вони не являються тяжестю, тягарем, а діти являються нагородою, благословінням для сім'ї. Можливо, важким в деяких моментах благословінням. Знаєте, хотілося, щоб дитина там стала струнко, постояла, ми наказали зранку і ввечері її так побачили. Але дивіться, Бог так зробив, що дивишся, туди тянеться, туди лізе, те, скажімо, перевертає. І здавалося, ти непокоїшся, але ти радуєшся за свою дитину. Знаєте, Бог благословив, і діти – це те, що дарує Господь. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті був такий чоловік Елкана. У нього було дві жінки, одну жінку звали Пеніна, а другу жінку звали Анна. У Пеніни були діти, а в Анни не було дітей. І Пеніна, вона зневажала Анну. Ви знаєте, Анна молилася до Господа, розмовляла зі своїм чоловіком, чоловік каже, написано, що він її любив. І він їй каже, хіба я не краще тобі за 10 синів? Але все одно, коли ми читаємо нижче, вона пішла до тодішнього храму Господнього, і написано, що вона була скорбна духом. І тільки уста шевелилися, шепотіли, і вона зверталася до Господа, і вона казала, якщо ти даси мені дитину, я її посвячу тобі на служіння. Знаєте, Ілій думав, що вона являється п'яною, і Бог, скажімо, дарував через рік, в неї появилася дитинка. Знаєте, не все залежить від батьків, а все залежить від Господа.
Не все залежить, як ми спланували, подумали, зважили, а все залежить від того, як Господь дає свою милість і свою ласку. І коли народжуються діти у наших сім'ях, знаєте, це є радість. Це є радість сім'ї, це те, що скріплює сім'ю, це те, що дане Богом нам на короткий час. Чому? Тому що дитина маленька, ми її виховуємо, переживаємо, наповідаємо, починає вона підростати, ми стаємо друзями, можливо, стає вже самостійною, ми стаємо, можливо, в деякій мірі тільки радниками. <coughs> Можемо щось порадити і не більше. Тому, коли йде мова про нас особисто, що Господь нам дарував, яке наше ставлення? Знаєте, написано у Тимофія, що він каже, я згадую нелицемірну віру, яка була твоїй бабці Лідії і в матері Євнікії, і сподіваюсь, що вона є у тобі. Зауважте, згадується три покоління: бабка, мама і Тимофій. Більше про Тимофія написано: із дитинства ти знаєш Писання, яке може тебе зробити мудрим, і ти можеш здобути спасіння. З дитинства ти навчений Писанню. Знаєте, я переконаний, що родину, яку ми сьогодні бачимо, це вже, наскільки я не помиляюся, є бабка, є мама, є мама, і є вже Тимофій. Четверте покоління. І знаєте, як би хотілося, щоб оце слово, воно як побажання, як благословіння торкалося і відносилося саме до вас. Щоб нелицемірна Божа віра перебувала і в прабабці, і бабці, і в мамі, і Тимофієві. Нехай Бог благословить, допоможе, і щоб це було слово, яке би благословляло і торкалося вас. І тут написано: нелицемірна віра ваша. Чому саме віра, яка перебувала, яку потрібно пильнувати, яку потрібно збудовувати? Скажу чому, тому що діти народилися з первородним гріхом. І по мірі свого зростання вони не народилися у вірі батьків, а вони народилися в гріхах. Чи чули ви, коли люди говорять, кажуть, в якій вірі я народився, в такій вірі я помру? Ну, спитайтесь зараз Тимофійка, яка у нього віра?
Я не знаю, чи він вам відповість наступні, ну не знаю, хоча б декілька років. Можливо, пізніше прийде дитяча віра. Тому ми і не хрестимо дітей. Чому не хрестимо? Тому що цього немає у Слові Божому. А в Слові Божому є, коли приводили до Ісуса дітей, учні забороняли і казали, не потрібно приводити. А Ісус сказав, допустіть таких, бо таких є Царство Небесне. І Він поклав руки, помолився і благословив їх, і написано, пішов звідтіля. Ціллю нашою на цій землі предоставити дітей Господеві, щоб Господь супроводжував, щоб Господь благословляв, щоб Господь турбувався, щоб Господь провів через гаразди, негаразди. Благословіння Боже, Божі слова, Боже побажання. Написано, благословіння Господнє збагачує і смутку з собою не приносить. Знаєте, коли ти поблагословив дитину Господу, ти є спокійний. Чому? Тому що Господь є з тобою, і ти довіряєшся Господу у надії, що Він збереже діток, Він буде їх супроводжувати, і свого часу дітки унаслідують живу, спасаючу Божу віру. Християнином не народжуються, а християнином стають. І найперша і найбільша молитва наша, ми за те, щоб Тимофій виростав здоровим. Ми за те, щоб він був слухняним своїм батькам. Ми за те, щоб він був, розумним, мудрим. Ми за те, щоб він добився в своєму житті певних цілей, можливо, щось здобув, щось отримав, щось заробив і так далі. Але найбільше ми за те, щоб він пізнав в своєму житті Ісуса Христа. Щоб він в своєму житті зрозумів правду Божу. І знаєте, саме нелицемірна віра, знаєте, це те, чого хоче від нас Господь. По вірі Ісус зціляв, по вірі Ісус благословляв, по вірі Ісус робив чудеса, по вірі Ісус був на Голгофському хресті, по вірі Ісус воскрес із мертвих Духом Святим.
І чого хоче бачити Ісус своїх послідовників? Віру нелицемірну, віру Божу, віру живу. І коли ми повертаємося до цього, знаєте, Бог нам дав, це є радість. Але ми відповідальні за наших дітей. Знаєте, у Старому Заповіті написано, коли було про виховання в єврейській родині дітей, там написано, і ти це розкажеш своїм дітям при вході дому, при виході свого дому, і ти зробиш в своєму домі написи, і ти поставиш певні пам'ятні вірші на своїй одежі. І коли тебе твій син запитає, то ти розкажеш йому, що рукою сильною я вивів тебе з єгипетського краю рабства. І коли тебе син запитає за ці 12 каменів в Йордані, скажеш, отак і отак зробив Господь, Він розділив Йордана і провів народа ізраїльського. Знаєте, це було виховання, і написано, настав юнака по чині дороги його, і коли він постаріє, він не вступиться із неї. Багато людей кажуть, ну, не потрібно виховувати, не потрібно навчати. Я вам скажу, є те, за що відповідає Господь, і є те, що Господь поклав на нас певні повноваження. І ти, як батько, і як мама, ми маємо відповідальність за наших дітей, щоб їм передати. А як вони, коли виростуть, чи вони приймуть, чи вони не приймуть, це вже буде їхнє особисте рішення. І через це йде мова про те, що в своєму дитинстві, скажіть, будь ласка, найбільше кого копіюють діти? Своїх батьків. Знаєте, уявіть собі дівчинку, яка дивиться на взуття своєї мами, можливо, 2-3 роки, засуває свою ножку в те взуття, притягується до зеркала, причепурюється. І, ви знаєте, собі дивишся, і вона каже, а я хочу бути такою, як моя мама. Знаєте, розказують історію, що один чоловік постійно говорив своєму синові: будь таким, як я, роби так, як я, наслідуй мене. Ви знаєте, вечірнього часу зібрався батько до корчми, знаєте, йде дорогою, а сонечко вже майже заходить, і він у бік так глянув, дивиться, а за ним певна тінь слідує. Він озирається, а його синочок крадеться за ним.
А він каже: сину, а ти куди? А син каже: то я за тобою. Куди ти, туди і я. Як ти, так і я. І знаєте, і не дивно, що в скорому майбутньому синочок міг разом із батьком вже навіть сидіти в тій самій корчмі. Знаєте, діти – це як якийсь диск певний, чи певна флешка, які чують, запам'ятовують, копіюють, зважують. І, можливо, те, що, скажімо, вкладається в дитинстві, багато чого залишається на все їхнє життя. То вклади те, що являється добрим, приємним, значимим і благословенним, можливо, навіть Словом Божим. Знаєте, коли ви вкладаєте негатив, знаєте, наприклад, навіть про церкву, про зібрання, дивишся, і дитина сторониться зібрання, і каже: я знаю, які вони є. І ви її вже тут практично не побачите. Тому є мова, яка належить при дітях і дітям, а є те, що навіть і їм не потрібно чути, і, можливо, навіть і вашому серцю гнати певні думки свого серця. Тому, коли йде мова про виховання, знаєте, ми маємо цей час благословенного подарку Божого для нашого життя. Знаєте, цей подарок недовго. Недовго. Зараз ви можете, думаю, що зараз, коли йде мова про Тимофія, то йде питання принаймні зростання, ходіння, принаймні якогось огукування. Але потім піде питання, скажімо, певних настанов, те можна, те не можна, те роби, те не роби, а потім вже знову питання. Якось одна жінка тиждень назад, 2 тижні назад народила дитинку, і вона прийшла до нас, ми з нею спілкуємося час від часу. І вона каже: о, є мої малі діти, це так багато переживань. Коли ж моя дитина виросте, напевно, я не буду мати за неї переживань вже стільки. А я кажу їй: о, ти глибоко помиляєшся. Є маленькі діти багато переживань і безсонні ночі, і, скажімо, там і серце болить, і переживання, що виросло, і впало неправильно, і чогось наїлося, і так далі, і далі. Думаю, ви знаєте цю всю турботу і весь процес. Але коли виростають і Мають і свої кроки, і думки, і ти бачиш, і на певні шишки наступають, тебе ще більше переживань і більше думок. Тому, дорогі брати і сестри, ціль наша на цій землі, щоб благословити майбутнє покоління, яке приходить на цю землю. Щоб воно не було гіршим, але щоб воно було кращим, щоб воно було Божим, щоб було в Божій волі, виховання в Господі і для слави Ісуса. І щоб, як йде мова про Тимофія, він виростав на славу Богові і на радість своїм батькам. І ми разом із вами зробимо так, як говорив Христос, приносили до Христа, Ісус клав руки, благословляв і молився над ними. Давайте ми підіймемося.